Німець просто вмивався гіркими сльозами, коли продавав нам цього Passat, тому що в такому стані і в комплектації їх фактично не залишилось. GarantAvto Шепетівка вітає, до вашої уваги Volkswagen Passat B6, 2006 рік випуску, 1,6 MPI бензиновий двигунчик, механічна коробка передач. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, ось такий класнючий темно-темно-синій колір металік, плюс хром-пакет, виглядає дуже й дуже просто суперовськи. Класні легкосплавні дисочки. Автомобіль не має ні одного рижичка, ні навіть натяку на іржу. Взагалі по автомобілю немає. Люк присутній, ось такий суперський, класний, просто суперовський стан автомобіля. Датчики світла дощу, лінзована оптика, будь ласка, гляньте ці фари, вони як новенькі. Просто-просто супер класний стан. Хром-пакет, колір просто виглядає бомбезно. По салону нічим не гірше, може навіть краще. Велюровий салончик, будь ласка, сидіння, нічого не перешивалось, нічого не робилось. Підлокітничок, люк відкривається, закривається, нічого не біжить, весь потолочок чистенький, гарненький, просто все супер. Підігріви сидінь, двохзонна клімка, 283 тисячі рідного 100% пробігу, будь ласка, кермо даного автомобіля. Також воно не реставрувалось взагалі. Круїз-контроль присутній, бортовий комп'ютер присутній в даного автомобіля. Передні, задні склопідіймачі, електрорегулювання і складання зеркал також в наявності. Ось такий, будь ласка, задній ряд сидінь, все гарно, класно і збережено. Багажник просто-просто здоровецький, безмежно здоровий, бо це ж пасатік. Ось є запасочка, є ключики, домкратики, все присутнє, навіть аварійний знак. Ось такий задній ряд сидінь з іншого боку, також все гарно, класно і збережено. Ну і місце переднього пасажирчика. Будь ласка, все в суперстані, все збережено, не зачухано, не зацарапано, не задерто. Ось, будь ласка, ручечки, все просто-просто супер. Якщо вас зацікавив такий класнючий, суперовський, просто супер класний Passat, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.